Влучні слова легендарного актора, великої людини, метра українського кінематографу Богдана Ступки про життя, любов та Україну. Хай кажуть, що хочуть, а я живу, як живу. Життя дуже коротке, щоб прокидатися вранці з наріканнями. Так що любіть тих, хто відноситься до вас з повагою, пробачайте тим, хто не правий, і знайте, що все в цім світі швидко минає. Я вчу молодих людей, як себе морально поводити в житті. Я не вчу їх грати, тому що цього навчити неможливо. Я вчу, як їм бути, працювати, зрештою жити. Господу Богу все добре вдалося, і народження людини, і юність, і зрілість. А ось старість – ні. Ідеш вулицею, а ноги підкошуються, і думаєш, ще недавно бігав, куди все поділося. Адже в людині тільки тіло старіє, а душа залишається молодою. Роби справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. Але це не означає, що вже завтра з'являться золоті гори. Якщо повіриш в те, що кожен твій крок на сцені – велике мистецтво, то це вже катастрофа. Тільки сумнів дає прогрес. Усе наше життя – суцільна імпровізація. А значить, все наше життя – це джаз. Радію сонцю, дощу, так, так. А ось життю, життя, воно до заходу рухається. Нецікаво. Що за радість наближатися до смерті, піти в інший світ. Все вдалося – народження, дитинство, юність, зрілість, а от старість не вдалася. Хвороби, зморшки з'являються, сили вже не ті, яка радість. Шекспір сказав: світ – театр, і ми всі в ньому актори. А Сковорода ще доповнив, сказав: і кожен грає ту роль, на яку його поставили. Я думаю, це правильно.
Мені завжди говорили: не хвалися, що ти це зробив. Ти просто провідник ідей, які дали тобі батьки і Господь Бог. Якщо у тебе є здібності, ти не маєш це закопати і ніколи не будь гордим. Брехня – це кінець довірі. Кінець довіри – це кінець любові. Не брешіть людям, яких ви любите. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий, раз присниться, та й нема, а душа – це все на світі, що потрібно для життя. Треба постійно бути закоханим, не тільки в жінку, не тільки в каштан, не тільки в місто. У все, що є в житті, треба бути закоханим. І треба радіти, треба навчитися радіти. Мужики дуже люблять перевдягатися, більше, ніж жінки. Візьміть історію костюму, і ви побачите, чого для себе тільки мужики не придумували. Мужики як півні, тільки перед жінками крутитися. Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в усьому світі. Мрії повинні здійснюватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому. Український глядач – найкращий глядач у світі, і його вдячність і оплески є кращою нагородою для акторів і меценатів. Ми – громадяни однієї країни, і обов'язок кожного – зберегти її культурне багатство. Головне, що варто розуміти українцю, це те, що він унікальний, тому що вільний. Я не люблю війну, тому що з дитинства боюся стрільби. Мені було всього три роки, але я добре її пам'ятаю. Пам'ятаю, як німці давали дітям шоколад, як попереджали, зараз тут почнеться битва, ідіть з будинків. І тепер все життя мене переслідує страх. Цей страх іноді змушував мене битися, йти проти великих людей. Можливо, саме через нього я і пішов у кіно. Адже в кіно ти легко можеш сховатися. Це не ти, це завжди хтось інший. Я зрідка спілкуюся з кимось. Зараз зрідка. У мене найбільший друг – це моя дружина.
Я, як і Франко, трудоголік. В юності я мріяв бути рантьє, а все життя працюю. Жах якийсь. Потрапляю на роботу і не можу додому відлучитися, навіть пообідати. Затягує. Цілий день тут сидиш, міркуєш, розмовляєш з людьми, аналізуєш. Я стільки накричався за ці п'ятдесят років, навіть більше. Так накричався, що не хочеться. Але тепер, зараз я місяці три не був на сцені. Починаю з дружиною розмовляти, і раптом вона мені каже: «Ти чого так голосно розмовляєш? Та я ж біля тебе стою, сиджу, я тебе чую. Ну чого ти так голосно? По-моєму, пора тобі вже на сцену». І це правда. І хочеться, і колиться, і розчаровуєшся, і знову зачаровуєшся. Я міг стати хіміком, астрономом. Була у мене така сторінка в біографії. Я працював у Львівському університеті лаборантом-обчислювачем по змінним зіркам. І один старий професор говорив мені: «Я з тебе, Богданчику, зроблю астронома». Я людина без слабкостей. Курити кинув, поїсти ніколи особливо не любив, п'ю помірно. Одним словом, сала не люблю, горілку не вживаю, нудно навіть. Мені всі кажуть: «Богдане, ти збожеволів на своїх українцях». А я ось недавно з'ясував, що сім'я Фрейда була родом з України, з містечка Тисмениця. Поїхав туди, ось кажу, адже Фрейд з ваших місць. А вони без поняття, сидять всі і норкові шуби шиють. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, а також ввімкнути дзвіночок. Також будемо дуже раді, якщо ви підтримуєте канал вподобайкою та коментарем.